English for Kids Online. Unit four. Reading. Продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника Оксани Карпюк. А, П'ятий клас. І так, exercise seven, Pupil's Book, page seventy, sixty-one. Let's read and exercise one. Yes, and complete the dialogue. Отже, це у нас діалог за підручником. Ми читали з вами на уроці за підручником на шістдесят першій сторінці цю інформацію. Ну і вправа восьма. Так, працюємо на тридцять дев'ятій сторінці. Okay, so have you ever heard something about Halloween? Чи чули ви коли-небудь щось про Halloween? Yes, I know it's very popular in the U S A, Canada and Britain. When is it celebrated? Так, я знаю, він дуже популярний в США, Канаді, Британії. Коли він святкується? They celebrate Halloween on the thirty-first of October. Святкується він тридцять першого жовтня. Is it a holiday for old or young people? Це свято для людей похилого віку чи молоді? It's more for young people, children like it very much. Більше для молоді, діти його дуже люблять. What do they do on this day? Що вони роблять в цей день? Children put on scary costumes and strange masks. Діти одягають е, страшні такі лякливі костюми і дивні маски. Do they play any games? Чи грають вони в ігри? They like uh, uh, playing bobbing for apples game most of all. Вони люблять яблука ото хапати, так? Більш за все. And how do children make jack, jack-o'-lanterns? І як діти створюють гарбузи, із гарбузів роблять ліхтарі? They cut faces into pumpkins and put candles inside. Вони вирізають е, гарбузи і ставлять всередину свічку, свічки. Good. Well done. Excellent. Ну, з приводу Bobbing for Apples ми з вами читали вже у підручнику, я там пояснювала, тому перейдіть, будь ласка, за посиланням в описі під цим відео, є абсолютно всі посилання на дану activity, я там вам розповідала в цьому відео до підручника про це. So, when does your family celebrate Christmas? Коли ваша родина святкує Різдво? My family celebrates Christmas on the twenty-fifth of December, двадцять п'ятого грудня. Uh, how do you prepare for Christmas? Як ви готуєтеся до Різдва? I decorate Christmas trees. Я декорую, прикрашаю різдвяне дерево. Ну, ялинку мається на увазі. What do you like most about Christmas? Що ви любите більше в Різдві? I like presents most. Більш за все, подарунки. What Christmas traditions are in your family? Які різдвяні традиції є у вашій родині? We have a big Christmas dinner. Ми маємо велику різдвяну вечерю. Поставте відео на паузу.
На цьому огляд е, тридцять дев'ятої сторінки Reading Lesson теми четвертої завершено. Unit four. Grammar. Exercises nine, ten, page forty. We were, отже, нам треба підставити дієслово to be в минулому часі. Was, were, wasn't, weren't. We were in the village three weeks ago. Ми були в селі три тижні тому. I was at the seaside two years ago. Я був на узбережжі на морі а, два роки тому. My parents weren't glad to see my bad marks. Мої батьки не були раді бачити мої погані оцінки. Four. John wasn't at school last week, he was ill. Джона не було у школі на минулому тижні, він хворів. Five. Julia was surprised to see me there. Джулія була здивована побачити мене там. Were Sandra and Melanie at the theater yesterday? Чи була Сандра і Мелані у театрі вчора? They were in New York in two thousand ten. Вони були в Нью-Йорку у дві тисячі десятому році. And the last one, so Bob lost his mobile phone last weekend and was upset. Боб втратив свій мобільний телефон минулих вихідних, і він був дуже засмучений. Поставте відео на паузу. Task ten. Write the sentences in, in the past simple as in the example. Напишіть речення в past simple, як у прикладі. І так, he was afraid of scary masks. He wasn't afraid of scary masks. Masks. Uh, was he afraid of scary uh, masks? Чи лякався він цих страшних uh, масок? K two. She was happy to celebrate Christmas. Вона була щаслива відсвяткувати Різдво. Uh, she wasn't happy to celebrate Christmas. Вона не була щаслива відсвяткувати Різдво. Was she happy to celebrate Christmas? Чи була вона щаслива відсвяткувати Різдво? Окей. Далі, uh, третє. We were at the zoo. Ми були в зоопарку. We weren't at the zoo. Ми не були в зоопарку. І питання: Were you at the zoo? Чи були ви в зоопарку? І останнє. I was hungry after school. Я був голодним після школи. I wasn't hungry after school. Я не був голодний після школи. Was I hungry after school? Чи був я голодний після школи? Поставте відео на паузу.
На цьому огляд у уроку сорок, на сторінці сорок Grammar, Unit four, Lesson Grammar завершено. Unit four, Lesson Listening, Exercises eleven, twelve, page uh, forty-one. So write the adjectives as in the example. Напиши прикметники за прикладом. Greece – Греція, отже, Greek – грецький. Uh, Rome – Рим, uh, Italian – італійський. Uh, France – Франція, French – французький. Iran – Іран, Iranian – іранський. China – Chinese, так, Китай – китайський. Uh, Ukraine – Ukrainian. Україна – український. Далі було аудіювання у нас. І так, exercise twelve. Треба було послухати завдання на сторінці шістдесят чотири, exercise two, завдання друге, and fill in the blanks, і доповнити пропуски. Okay. So lots of people celebrate the first day of the year on different dates. Багато людей відзначають перший день року в різні дати. Two. The Romans began their first, their year first on the first of March. Римляни почали, е, поч- починали так, свій рік першого березня. In Iran, the new year begins on the twenty-first of March. В Ірані двадцять першого березня починається. Новий рік, навіщо б він нам був потрібен? Uh, the only uh, calendar people had was the moon, the sun, and uh, the stars and the seasons. Єдиний календар, який був у людей раніше, це місяць, е, місяць, сонце, е, зірки та пори року. The next one. Chinese calendar divides uh, the year into groups of twelve. Китайський календар ділить роки на групи е, в дванадцять, ну, на, на дванадцять груп. In ancient France, a king made Easter the first day of a year. В стародавній Франції король а, зробив Великдень першим днем року. The first day of winter for ancient Greeks was twenty-first of the twenty-first or twenty-second of December. Перший день зими для стародавніх греків був двадцять перше або двадцять друге грудня. Uh, the Jewish New Year is between the fifth of September and the fifth of October. Um, Єврейський Новий рік е, відзначається між п'ятим вересня і п'ятим жовтня. Okay, so uh, the calendar we use today uh, isn't the only kind of it. Календар, який ми використовуємо сьогодні, не лише не єдиний, да, вид календаря. І останнє. In Chinese calendar each year has got a name of an animal. У китайському календарі м, кожен рік має назву о, тварини.
That's it. На цьому огляд сторінки сорок першої. Так, е, це у нас вправи одинадцять дванадцять завершено. Unit four, Vocabulary, Exercises thirteen, fourteen. Can you read and match the parts of the phrases? Make surprises for guests. Е, Створювати сюрпризи для гостей. To receive special prizes. Отримувати особливі призи. To prepare invitations for guests. Готувати е, запрошення для гостей. Three. To prepare, uh, to have different contests. Uh, мати різні змагання. To join a party. Долучитися до вечірки. To write jokes on paper. Писати жарти на папері. We decided to have different contests to keep everyone entertained. Ми в- прийняли рішення а, проводити різні е, змагання, аби усі були, у- усіх розважити. We'll write jokes on paper and read them aloud during the evening. Ми напишемо жарти на папері і будемо читати їх так о, вголос протягом вечора. We'll also make surprises for guests to keep the atmosphere exciting and memorable. Ми також робимо сюрпризи для гостей, аби атмосфера була захоплююча і пам'ятна. Окей, good. Поставте відео на паузу. Complete the sentences about your birthday. Доповніть речення своїм е, інформацією про день народження. I celebrate my birthday on the sixteenth of September. Um, my best birthday party was when I celebrated. Так, тільки не Christmas виходить, так, е, when, uh, там, ну хай буде when I was, напишіть про свій вік там, when I was nine, наприклад, так? When I was nine years old. Uh, the party started at ten A M. Нехай вечірка ваша починається зранку. Ну, або хай буде at twelve P M уже, да? There were lots of guests. Було багато друзів. My relatives and friends. Родичі і друзі. Далі, my parents gave me some useful presents. Мої батьки подарували мені корисні подарунки. Ну, зробили. Mm, The most favorite moments were when my guests arrived. Uh, найулюбленіші моменти були, коли мої гості приїхали. Так? Окей, good. Поставте відео на паузу. That's all for today. На, ну, наразі це все. Не for today, а наразі це все. Uh, vocabulary lesson is over. Unit four, grammar lesson. Exercises fifteen, sixteen, page forty-three.
Write the verbs in the past simple. Напишіть дієслова в past simple. Bring, brought. Приносити, приніс. Sing, sang. Співати, заспівав. Forget, forgot. Забувати, забув. Have, had. Мати, мав. Find, found. Знаходити, знайшов. Go, went. І х- і ходити, йти, пішов. Е, Read, read. Читати, читав. Send, sent. Відправляти, відправив. Eat, ate. Е, Їсти, їв. Collect, collected. Зб- Збирати, зб- зберіг або зібрав, зібрав. Do, did. Робити, зробив. Drink, drank. Пити, пив. Come, came. Приходити, прийшов. Make, made. Е, Робити, зробив. Write, wrote. Писати, писав. See, saw. Дивитися, бачив. Task sixteen. Underline the mistakes and write the sentences correctly. Підкресліть помилки, напишіть речення правильно. Use the past simple. Використовуйте past simple, минулий простий час. Did you make a lot of mistakes? Did you make a lot of mistakes? Yes. Did Amanda buy fruit yesterday? Чи придбала Аманда фрукти вчора? I didn't go to the library yesterday. Я не ходив вчора до бібліотеки. Jane made a cake last weekend. Джейн зробила, спекла тортик минулих вихідних. He didn't go to the shop yesterday. Він не ходив до магазину вчора. Did you meet your best friend last Sunday? Чи зустрів ти свого найкращого друга минулої неділі? He got back home and called his friend. Він е, вернув, повернувся додому і подзвонив своєму другу. Okay, that's all. Наразі огляд е, уроку Grammar завершено. Unit four Speaking. Exercises seventeen, A B, page forty-four. Okay, so the first. Uh, Taras, have you got any plans for tomorrow? Тарасе, чи є у тебе плани на завтра? Two, I'd like to go with you. Я хотів би піти з тобою. Three, what do you get from your relatives and friends? Що ти е, отримуєш від своїх друзів, е, від своїх родичів і друзів? Four, yes, it's Christmas Day tomorrow. Так, завтра день Різдва. І останнє, what do you usually wear? Що ти зазвичай одягаєш? Що ти зазвичай носиш? Ось такі речення, питання і ствердження, які у нас були у сімнадцятій вправі. Ну, а тепер вправа е, B. Треба доповнити діалоги з реченнями з вправи сімнадцятої. І так, перше це у нас е, Тарас, have you got any plans for tomorrow? Чи є у тебе плани на завтра? Е, Sure, do you know what is the day tomorrow, Mike? Звичайно. Е, Чи знаєш ти, яка дата завтра? Номер чотири. Так, yes, it's Christmas Day tomorrow. Завтра день Різдва. You are right.
And I'm going to sing Christmas songs, колядки, to my friends and relatives. І я збираюся співати різдвяні пісні, колядки моїм друзям і родичам. It's a great Ukrainian tradition. Це чудова українська традиція. Would you like to join me? Чи не хотів би ти до мене долучитися? I'd like to go with you. Я хотів би піти з тобою. What should we do? Що ми маємо робити? Uh, we usually go from door to door and sing колядки. Ходимо від дверей до дверей і співаємо колядки. What do you usually wear? Що ти зазвичай одягаєш? We wear our national shorts, вишиванkas, on that day. Ми носимо наші національні сорочки вишиванки в той день. What do you get from your relatives and friends? Що ти отримуєш від своїх uh, relatives? Дру, uh, родичів і друзів. They give us some sweets and money. Вони дають нам солодощі й гроші. We'll have fun. Ми розважатимемося. Thank you for the invitation. Дякую за привіт... е, м, запрошення. You're welcome. See you tomorrow. Так, будь ласка, побачимося завтра. Поставте відео на паузу. На цьому огляд сорок четвертої сторінки. Um, speaking is over. Unit four. Writing lesson. Exercises eighteen, nineteen, page forty-five. Fill in the blanks. You are invited to Anne's birthday party. Ви запрошені на вечірку з нагоди дня народження Енн. I'm turning eleven. Мені виповнюється одинадцять. Join us on Friday, the sixteenth of March at one p m. Долучайтесь до нас у п'ятницю, шістнадцятого березня о першій годині вечора. My address is fifty-one Lipova Street, Lviv. A cake and fun in the park. Let's celebrate. Тортик і розваги в парку. Святкуймо. Поставте відео на паузу, будь ласка. Ну і потім complete the invitation card. Будь ласка, приклад такої листівки. Е, Просто поставте відео на паузу, подивіться, як оформити. І в кінці там є фраза "Hope you can join us for fun, games and cake". Сподіваюся, що ви зможете до нас долучитися для розваг, ігор та тортика. Окей, поставте відео на паузу. На цьому огляд сторінки сорок п'ять Writing завершено. Ways of celebration depend on the date, the country and its traditions. Способи святкування залежать від дати, країни і її традицій. The Americans celebrate Independence Day in July. Американці святкують День Незалежності у липні. At Halloween, children say trick or treat.
На Хеллоуін діти говорять гаманець або життя, да? Жит... Так, далі. The day before Christmas is called Boxing Day. День напередодні Різдва називається Boxing Day. Так, п'яте. The lantern made of a pumpkin is a symbol of Halloween. А, ліхтарик зроблений із гарбуза, символ Хеллоуіну. Easter in Ukraine is always celebrated on Sunday in spring. Великдень в Україні завжди святкується у неділю навесні. The Ukrainians celebrate Mother's Day in, in May, здається, да? Ми святкуємо День матері. В травні. Thanksgiving Day is celebrated in the U S A and Canada. День подяки святкуємо у Канаді та США. Там в Канаді, здається, трохи раніше навіть, in October. Good. Це була сорок шоста сторінка, переходимо до сорок сьомої сторінки. So match the dates with the names of the holidays. Exercise twenty-one. The first of January, the New Year's Day. Так, the seventh of January, Christmas, Різдво. Де, хоча зараз ми вже і двадцять п'ятого грудня так відзначаємо його. The fourteenth of January, that's Saint Valentine's Day, День Святого Валентина. The twenty-fourth of August is Independence Day, День Незалежності. The nineteenth of December is Saint Nicholas Day. дев'ятнадцяте грудня – День Святого Миколая. І далі вам треба розписати. New Year's Day is on the first of January. День Нового року першого січня. Christmas is on the seventh of March. Christmas is on the seventh of January. Різдво сьомого січня. Okay, good. Далі. Saint Valentine's Day. fourteenth is on the fourteenth of February. Independence Day Is on the twenty-fourth of August. Так, і останнє uh, Saint Nicholas Day. Saint Nicholas Day is on the nineteenth of December. Поставте відео на паузу. Так, і двадцять друге завдання. Треба було написати п'ять-шість речень, як ви святкуєте улюблене свято. The time, час, activities, заходи, people you joined and favorite moments. Так, е, люди, до яких ви долучаєтесь, і улюблені моменти. Так, use any of the following phrases. І треба було використати будь-які з даних фраз. Що у нас вийшло? My favorite holiday is New Year's Eve. Моє улюблене свято – це переддень Нового року. Every year we get together with family and friends to celebrate. Щороку ми збираємося разом з родиною і друзями, аби відсвяткувати. We invite guests to join us, and everyone brings something special to share. Ми запрошуємо гостей долучитися до нас, і усі приносять щось особливе, аби поділитися цим. So we start the evening uh, with a family dinner. Uh, we enjoy delicious food and tell stories from the past year. Ми починаємо вечір сімейної вечері, ми насолоджуємося смачною їжею і розповідаємо історії з минулого року. After dinner we like to we like using, uh, we like to, нет, we, we like to dance. Ага. We like to dance to our favorite songs. Після вечері ми любимо танцювати під наші улюблені пісні. Sometimes we, we even have uh, different contests to see who came up with the best dance moves or jokes. Хай буде different contest просто. Інколи у нас є ще й змагання. My favorite moment is when we count down to midnight and welcome the new year together. А, мій любимий момент, мій улюблений момент – це коли ми відраховуємо а, до опівночі і вітаємо разом Новий рік. Welcome. Поставте відео на паузу. That's all for today. Наразі це все. Цим е, уроком ми завершили з вами огляд повністю четвертої теми, починаючи від reading, так, у, у даному відео. Я залишу обов'язково посилання на часомітки. Так, часомітки, переходьте у, в описі під цим відео, вони є. Користуйтеся ними, аби краще організуватися так, у вивченні і організувати свою роботу. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, поставити свої вподобайки. Goodbye, good luck, до зустрічі!